Добрий вечір, мої шановні. Сьогодні відео хочу присвятити а, нашим бійцям і дівчаткам, які зараз є на нулі. Це версія мого вірша «Сеструню», друга версія. Тому, як бачите, сьогодні я в червоному, як то кажуть, червоне то любов, а чорне то журба. Ну, журбу ми бачимо кожен день в Україні. А сеструням і дівчаткам, які боронять нашу країну, допомагають хлопцям, рятують чиєсь життя, мало хто, напевно, присвячує. Але один вчинок, одне відео мене спонукало на те, що для таких дівчат я маю записати якийсь твір. І побачивши, як дівчинка лежить в посадці, і розуміється, чи то сто двадцять другий, чи то сто п'ятдесятий. Тому до вашої уваги вірш «Сеструня, як ти», друга версія. Сьогодні ти в посадці, а серце крається. Сеструню, як ти? Чи чуєш, я кричу до тебе? Ні, ти не можеш чути. Бо знову довбані гармати, а за посадкою стогнуть москальські солдати. А наші воїни не стогнуть, бо їхню волю не здолати, бо вони воїни. Вони не звикли, не звикли просто так сканати. А наші українські дівчата просто так не звикли свою долю та волю москалям задармо віддавати.